Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. І так, сьогодні та сама здибанка про холостяк. Скоро він скінчиться, але сьогодні будемо розбирати смішні та цікаві моменти восьмого епізоду, знайомства із родинами трьох героїнь, які дотерпіли до цього моменту. Тож не будемо затягувати і тягнути кота за вушка, звісно, давайте вриватися у пів фаталіті. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Восьмий випуск – це етап знайомства із родинами Юстини, Анастасії та Інни, але також цей епізод вирішив відразу розкрити усі карти, не потрібно до таролога ходити, відкривати третє особливе око. Як закінчиться такий тринадцятий особливий соціально відповідальний місійний сезон для Олександра та каналу С Т Б. Та як у ньому, знаєте, ото на концертах є артисти-хедлайнери, які виступають останніми, аби ніхто не розійшовся і дочекався того кінця. Так і тут знайомство із сім'єю основної претендентки на перемогу, чи то обраниці Олександра, також показують в кінці. Але не будемо, знаєте, пусто коперсатись у майбутньому. Розпочнемо з української Бріджертонії на Львівщині, у Бродах, куди Олександр поїхав знайомитися із сім'єю принцеси Юстинки Журбинки. Так, вона його запросила в Поморянський замок та на аристократичний королівський сніданок. Може, чаю, Олександр? М?
Хоч чай.
І на цьому моменті з чаюванням, знаєте, кортить пожартувати, не тямлю, чому я цього не робила раніше, але ви, певно, помітили, після кожної реклами у лівому нижньому кутку з'являється напис, що випуски підготовлені за допомогою спонсорів. Ну, знаєте, тут би було влучніше написано, що реклама підготовлена за допомогою холостяка. М?
Тому
Повертаємось до аристократичної романтики, де Юстинка запропонувала Олександру пограти у гру на сумісність. Ну, я би сказала, що була гра довести, хто у ліс, то по дрова, та як музика повз, кольори повз, пори року повз, все повз. Але реакція Юстинки: ми з ним кардинально різні особистості, але це і прекрасно. Так, протилежності притягуються, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Як і Юстинка, я бачу, добряче стрибнула того шампейну від Ловаре.
е, шампань.
Наступний цікавий момент цього замкового вайбу – їхній танець, де складно було обом, як і Олександру, так і Юстині на підборах. Втім, я звернула увагу на інше, те, що у них була музика. Це яскраво помітно, коли Юстинка, знаєте, втопила себе у плечі Олександра. І коли вони розвертаються, виходять із цього поморянського замку. Зараз все вам покажу.
І перезнайомився з батьками, Олександр, знаєте, так добряче надихнув Поморянський замок, що він, як істинний джентльмен, вирішує забігти у квіткову крамничку, накупити пару букетів для мами та сестри Юстини. Ну, як вирішив. Вона стає частиною інтеграції з Ощадбанком. Але тут цікаві інші два моменти. Перший у тому, що знайомство відбувається на Львівщині у Бродах, а квіткарня у Тернополі. Але я перевіряла, букети доїхали ті самі. Другий момент у тому, що крамниця називається «Фантазія». Ну, знаєте, до тих букетів, які вони зробили, то воно їм пасує як до сраки фіранка. Я би сказала, що більше уяви було з тим букетом, подарованим Веронічці у потязі.
Півонії, будь ласка.
Коли даруємо півонії, а приносять нам еустому та півоноподібну троянду. Буває.
Яка краса.
Не минає три століття, настає той етап знайомства сім'ї Юстинки, ми у Бродах, де на початку, знаєте, у мене склалося враження, що після Поморянського замку вибудовується такий сюжет, цеглинка за цеглинкою, і Олександра запросили у музей української історії. Ну, чесно, я не могла повірити, що вони там живуть. І доволі стандартизована історія для шоу «Холостяк», коли можуть орендувати будинок, коли соромно до себе запросити знімальну групу. Але тут таки правда, це їхня дача. Дуже автентична, скажу вам, дача з усіма деталями, глиняний посуд, як виглядає ганок, як виглядає кухня, але все це вкупі, знаєте, ідеально дає зрозуміти фундамент сім'ї Юстинки. І чому у нас така, знаєте, нестандартна, харизматична, неподібна ні на кого Юстина. До речі, ще й на ганку я помітила відстріляні тубуси, та як її сім'я волонтерить, і ми пам'ятаємо, декілька випусків тому вона розповідала, що батьки плетуть від початку повномасштабного сітки на фронт.
Також важлива життєва позиція, я волонтер.
Наступний цікавий момент, я його називаю милі генетичні фішки, <laughs> мишки, хотілося сказати. За сім випусків ви могли звернути увагу, як Юстина дуже мило розташовує свій кінчик язика між зубами, коли сміється чи коли чаює. І ось якраз на цьому етапі знайомства із сім'єю, як то кажуть, коли дівчинка вдалася у батька, то буде щасливою. У нас так робить батько Юстини. Угу.
Це досить захопливий факт, бо дійсно потрібно мати певний талант для цього.
Мені
Перейдемо до фраз матері, які мені запам'ятались, які, знаєте, такі виділяються з усього знайомства. Одна з яких це те, що Юстинка – це дівчинка, яка мріє про кохання, як в корейських серіалах. Ось так. Не індійських, не мексиканських, тим паче не американських і навіть не турецьких. М-м.
стосунки вона мріяла, як в корейських серіалах.
Але розкіш у тому, що ця інформація, знаєте, хутко розставила всі крапки над «і», чому настільки глибоко Юстина потопилася в Олександрі. Тому що це серіали, де Нормою вважається закохатися після того, як ви пообіймалися. Це історичні і палацові трагедії. Тут згадується, да, Юстинка Журбинка, де повністю відсутня еротика. Максимум можна, знаєте, один-два рази поцілуватися. А коли пара опиняється у ліжку, то це вже верх розбещеності. А тут можна зупинитися і перейти відразу до завершення знайомства з батьками і що Юстинка витворяла з Олександром. Я сподіваюся, цей момент мама передивилася з накапаною валер'яночкою. Угу. Наступна фраза матері, яка вирилася під час тет-а-тету з Олександром, де, на її думку, перше завдання особистості – це реалізація себе в подружньому житті. Ну, знаєте, з цієї полиці жінка без сім'ї, як двір без собаки, чи село без церкви, чи сало без хліба. Багато хто дотримується такої цілі та місії свого життя, але чи варто тоді було наполягати на вищій освіті для Юстини та відволікати її від перегляду корейських серіалів та того єдиного фокусу на чоловіках і перечити йти на шоу «Холостяк», поки не здасть сесію? М?
Чого вона <laughs> пішла на той проект?
Наступна фраза матері, яка багатьох спантеличила саме через те, як було поставлено питання Юстині, що далі?
Ти виграєш проект.
Так, це формулювання багатьом глядачам врізалося, запам'яталося, так як наче сприймають батьки шоу «Холостяк» як змагання, де Юстинка наша має посісти перше місце. Але це і є проєкт, де учасниці намагаються щодуху затриматися надовше, не збирати більше фоловерів собі в інстаграмі, набрати якоїсь популярності, аби далі продавати рекламу через інстаграм. Чим сьогодні займається Юстинка. І вона сама сприймає шоу «Холостяк» як естафету, де ось у мене ще одна троянда, і я йду далі, а ви сидіть у себе на диванах і оце розводьте балачки. М.
Живу, просто живу.
Не можу я це пропустити. Яскраві кульбіти від Олександра під час тет-а-тету з мамою, де вона у нього поцікавилася, що він робить на шоу «Холостяк». Ми ж з вами пам'ятаємо, що він погодився на тринадцятий сезон шоу «Холостяк» не заради своєї популярності, а заради соціальної місії. І навіть не заради сім'ї, тому що у нього сьогодні немає часу на особисте життя. Але що почула мама? Ну, звісно, від Олександра, який випустив книгу, який словом як шовком вишиває, то прийшов сюди заради кохання. Це єдиний можливий шанс сьогодні побудувати йому сім'ю. Угу.
Це можливість для мене дійсно знайти кохання і збудувати сім'ю.
І у підсумку такого знайомства, знаєте, виразно прочиталося на обличчі матері і батька, наскільки вони ошелешені новим зухвалим форматом Юстинки, яка і благословення вже не збирається просити у графа і графині, в якої там клепки повилітали з тим холостяком. І знаєте, після такої ситуації з'являються балачки, що столиця стовідсотково псує людей, затьмарює їм розум. Батя не задоволений.
Nope.
Переносимося з Бараш в атмосферу Анастасії Маятник в мені, стежина світла повернула мене в Україну до родини. І знаєте, серед усіх учасниць у тринадцятому сезоні Анастасія максимально, як на мене, змогла продати себе аудиторії шоу «Холостяк».
Та зацікавити в своїх практиках, що вона продовжує робити кожного випуску. Навіть восьмого влаштувала на ставку у Збаражі Будда Тайм для тантричної практики, аби ще глибше себе заглибити в Олександра і Олександра в себе. Наче раніше вони цього, знаєте, не робили.
Ще глибше відчути один одного без слів.
Переходимо до основного етапу знайомства з мамою Анастасії, двома бабусями, Ярославними, якщо що, такий збіг, та дідусем, де я не можу промовчати, аби не звернути вашу увагу захоплення цим дизайнерським мінімалізмом вітальної кімнати, наскільки ідеально витриманий баланс.
Почуття.
Можливо, можливо, це рішення для повної, ще глибшої релаксації Анастасії, коли вона приїжджає в гості, чи для мене ідеальна кімната для ідей. І перша ідея, яка з'явилася щойно в голові, змінити все хочеш.
Угу.
Ще глибший смішний момент у тому, що від такої трендовості оранжереї заживало платівку навіть у закадрової музики. Що це було? М? Від кумедного перейдемо до серйозного, та як під час спілкування піднімається дуже важка тема булімії. Це трапилося через бодішемінг сім'ї Анастасії, і вони відразу це підтвердили, коли показали дитячу фотографію, та дідусь її назвав пампухом.
Пампуля, бачите?
А мама на інтерв'ю, знаєте, по триста раз по колу ганяла слова «я не думала, я не думала, та я не думала, що це на неї так вплине».
Я просто навіть не думала над цим.
Так, знаєте, багато батьків не думають над своїми словами та вчинками при вихованні дітей, що надалі призводить до таких наслідків, як булімія чи духовні наставники. Тому я офіційно виступаю за сертифікацію батьків. Угу.
Взагалі була впевнена, що моя дитина буде десь на сцені.
І після такої фрази матері я знала, я знала, що моя доня буде на сцені. Дотепно зреагував Олександр словами, що взагалі-то шоу «Холостяк» – проєкт про кохання, а не самореалізацію. Так, Олександре, красиво мелимо та нерівно кладемо.
Проєкт про кохання, а не про сцену чи самореалізацію.
Пам'ятаєте, як я сказала, що Анастасія – це та учасниця, яка максимально продала себе аудиторії шоу «Холостяк». Ну, свої суперздібності, практики, що ви можете прочитати у шапці профіля в Інстаграмі. До чого доєдналася її мама на тет-а-теті з Олександром, де ми чуємо: Анастасія, вона індиго. Вона передбачає на тридцять років вперед, вона майбутнє, вона актуальність, вона світло. Та взагалі Анастасія наш Айлон Маск. Угу. Старлінк, де Анастасія?
Що це є ідея майбутнього. Та як Ілон Маск. Вона мені часто, до речі, його в приклад ставить.
Наступний цікавий момент трапився під час спілкування із бабусями Анастасії у шкільному форматі. Так як вони вчительки, <laughs> стережися, Олександре, влаштували йому справжній стресовий екзамен. Але більше я запам'ятала, як вони тішилися, що змогли вичислити під час цього екзамену, що Олександр вже таки заглядав у очі їхньої Анастасії. Милі мої бабусі, що я можу сказати? Що заглядав, то заглядав. І я би на місці Олександра та знімальної групи шоу «Холостяк» дарувала, знаєте, не пакунки з чаєм, а річний запас заспокійливого після того заглядання у очі їхньої внучки.
Заглядав вже в ті очі?
Раз він сказав, які.
Коли?
І на завершення особисте спілкування Олександра з Анастасією, де розкрилося її глибоке справжнє світло, я це так називаю. Пояснюю. Тут ми зараз повернемося у минуле на декілька випусків назад у Львів, коли Олександр цікавився її планами на майбутнє. Там вона озвучила, що готова переїхати у столицю, орендувати окрему квартиру, а далі будемо будувати вже свої стосунки. Що прозвучало в восьмому епізоду? Олександре, а скільки у вас метрів, скільки у вас кімнат, а там буде місце для мене? А на якому березі ви живете? Це дуже важлива інформація.
Дві кімнати, великий балкон, який, та, який я дуже люблю.
Балкон.
До цього моменту можу сказати, що я ніколи в своєму житті не чула такої реакції на той балкон на правому березі.
Тераса – це дуже-дуже-дуже-дуже важливо.
Майже тільки через балкон.
Це на правому березі. Мені дуже подобається правий берег.
Просто максимально відшеймила лівий берег. Неочікуване таке знущання, дискримінація, зневага до лівобережних мешканців столиці.
Подобається правий берег. Цього разу, коли я приїхала, зовсім по-інакшому відчувається місто.
Це, знаєте, в Тіндері теж можна прописати. Я не готова з тобою зустрічатися, коли в тебе немає балкона на правому. В тебе є балкон на правому, я їду до тебе. Ну, єдина рекомендація після почутого від Анастасії – влаштувати ту тантричну практику та налагодити ще глибший зв'язок з лівим берегом, який теж є частиною столиці.
Новий факт, бач.
І третє хедлайнерське наше знайомство з сім'єю Інни відбулося у столиці, так як батьки побоялися запрошувати знімальну групу і холостяка на Харківщину. Тому розпочинаємо з боулінгу. А знаєте, чому такий вибір? Тому що Інна у нас як вправно вміє готувати, готувала все життя з дитинства до сьогодні, і на шоу «Холостяк» я готую, так і вправно ми хвалькувато вибиваємо страйк за страйком.
Кожен раз починаю з пару страйків.
Подивіться на цю майстерність.
Скажу так, я не майстриня гри у боулінг, аби судити, у мене немає титулів, немає жодних перемог. Але з того, що ми побачили, як Інна, я майстерно вибиваю страйк за страйком і її рух тіла, то срала, мазала, ліпила, не хватало кізяків, знаєте?
Ой, ну я взагалі-то краще кидаю. Це що було?
З хвалькуватістю там все зрозуміло. У нас етап знайомства із сім'єю, а не розкрити ще більше Інну як майбутню переможницю. Так, батьки не змогли приїхати у боулінг, але була сестра, яка підготувала їм різноманітні питання, серед якого крутить розібрати одне питання особистого простору, коли є діти. Ну, ви, певне, чули, Олександр Терен хочу мати п'ятьох. Так, тут Інна каже, особистий простір можна налагодити, коли є немовля, залишити на годину татові. Ну, а яка послідувала реакція від Олександра «Хочу мати п'ятьох»?
Ну, це ж немовля, це ж зовсім маленька дитинка, із якою треба бути постійно завжди.
Півгодини вона може поспати сама, Саш, під наглядом.
Олександр хоче мати п'ятьох, так трішки нажахана інформацією, що Інна готова на годинку залишити, ну це ж немовля, з ним потрібно бути постійно. Олександре, ви ж як батько теж можете постійно бути з немовлям.
Mm.
Але давайте ще й зачитаємо цей легендарний допис від Олександра про бажання мати велику сім'ю. Про яку сім'ю я мрію та звідки взялося бажання п'ятьох дітей? М-м, цікаво, коли мене питають, чому я кажу про п'ятьох дітей, я зазвичай відповідаю, ну чому б і ні? Ну так, чому б і ні? <laughs> То що ж йому народжувати? У нас в Україні скоро буде дефіцит талановитих людей. Треба братися за справу. Але якщо серйозно, то, мабуть, жарти – це спосіб говорити про мою любов до великої родини. Ну це круто, я підтримую, коли є бажання до великої родини. Для мене це приклад сім'я Тимура Мірошниченка, які усиновили вже двох, маючи своїх двох. Далі, що пише Олександр? Для мене сім'я – це простір, де кожен почувається собою, де є підтримка, тепло і сміх. Так, я говорю про п'ять дітей іронічно. Мені подобається сама ідея такої футбольної команди. Але це не значить, що я когось змушую або вважаю, що всі повинні так жити. Сім'я – це про вибір. Кожна людина має право вирішувати, якою має бути сім'я. Це може бути один малюк, троє дітей чи навіть ніхто. І це нормально. Я жартую про п'ять дітей, бо люблю думати масштабно. <laughs> Ми у цьому переконалися. І мріяти, але це мої мрії, не чиїсь правила. Олександре, це прекрасно, що у вас є такі мрії на велику масштабну сім'ю, на одну-дві футбольні команди, аби змагалися один з одним, але в той самий час ви повинні бути готові приділяти час дітям і сидіти не одну годину з дитиною, з немовлям, з ним потрібно бути постійним, коли Ваша друга половина, ваша дружина, мати ваших дітей захоче приділити час собі і відпочити. До цього потрібно готуватися, а не лише із бажанням мати велику сім'ю. Велика сім'я, велика відповідальність і велика робота.
Mm.
Наступний курйозний момент трапився під час обіду, куди сюрприз-сюрпризом приїхали батьки Інни, про що вона не знала. Одначе перед цим встигає дати коментар ще у болінгу за знайомство із родиною. То знала чи не знала? М?
Моя сім'я. І що є, то є, ніхто нічого приховувати не буде. Ну,
Якщо говорити за сім'ю Інни, то окремо мені хочеться виділити її батька. Наскільки він файно забавний, наскільки він відвертий на свої емоції, наскільки він не соромиться бути щирим на камеру, наскільки він допомагає нашій українській армії, настільки і крутезно вміє жартувати. Аплодую!
Не розповідай, я побачу по телевізору.
що мама зараз буде? Мама.
Побачиш потім по С Т Б.
Окрім цього, знайомство Олександра з сім'єю Інни довело, що і справді у них дуже багато спільного. У них збігаються погляди на життя, на підтримку української армії, погляди на сьогодення, на майбутнє. І це стовідсотковий меч із родиною серед усіх трьох знайомств. Навіть під час особистого спілкування Олександра з Інною набагато виразніше у нього помітніший такий інтерес до неї, як до можливої майбутньої обраниці, аніж це спілкування відбувалося з Анастасією чи Юстинкою. Ну просто, знаєте, пусті балачки поцьомилися і розбіглися. Тут ні. А як ми будемо складати наші пазли разом?
Не розумію, що відбувається.
І закінчився восьмий випуск традиційної церемонії троянд, повним голкопеклом, як то називаю. Інтриги розслідування давайте розтягувати на цілу годину. Хто ж піде у фінал? Думаю, для вас не стане великим відкриттям, спойлером, що Юстинка Журбинка річечкою поїхала додому, не знайшлося для неї тієї особливої троянди, не корейський фінал. Ви знаєте, закінчилося, жили і довго, і щасливо.
Те, що я тут пережила, це не прикол.
Але круто, що таки для неї цей проєкт більше про трансформацію особисто, аніж щасливе кохання. Ну і так далі і триває. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую, що дочекалися і провели цей тринадцятий особливий сезон із зі мною. Не знаю, чи буде випуск після фіналу, тому що я десь буду вже по дорозі в новорічні свята, але доживемо, побачимо. Дякую за увагу, діліться своїми думками, долучайтеся до мого каналу, не відписуйтеся. І дякую за реакції, дякую за підтримку і веселого, щасливого, затишного, безпечного Різдва. І як то кажуть, давайте згадувати одне єдине бажання – закінчення війни. Аби закінчилася війна, потрібно підтримати Збройні Сили України. Тому донатимо кожного дня. Гривня, дві, три, десять. Кожна сума – це наша єдина перемога.